Де б ти не був, завжди пам'ятай про свій рідний край, прапор та тризуб. Смисли розглядай, значення цих слів, за що вдень і вночі борються тут всі. Помолись за тих, хто тобі дав шанс мати те, що є у твоїх руках. Збережи в собі генетичний код. Як умієш, дбай ти про свій народ. І не загуби людяність свою. Слухай, як співають солов'ї в гаю. Чуйність проявляй за свій рідний край. Де б ти не був, про нього пам'ятай.